Всім привіт! З вами канал Проста Капуста. Сьогодні я розповім про потенційно хороший проект Civilization Network, в якому можна зараз отримати їх токени CVL безкоштовно. Отже, що це за проект? Civilization Network – це найшвидший мультивалютний гаманець cvl Wallet, який є на iOS і Android. Їх свапалка є з найнижчими комісіями у світі. Проект має свій P2P маркетплейс з хорошими курсами криптовалют та арбітражним механізмом. Усі продукти вже готові і їх можна використовувати. Також є дефляційний токен, який буде спалюватись, витрачатись на оплату комісії на біржі і P2P, а також стейкінг для участі в Launchpad і платформах. Розглянемо токеноміку проекту. Всього токенів CVL є 7 мільярдів 933 993 600. Ціна на Public Sale складатиме 15 центів. TGE, як бачимо, вже почалось. На presale виділяють 0,252% по 8 центів. Це 20 мільйонів токенів. Розлок буде 15% одразу та 15% будуть давати на другий день після лістингу і 20% на третій день, а потім по 5% кожен місяць. На фармінг whitelist виділено 0,63% по 13 центів, це 50 мільйонів, і розлок буде на 2 місяці. На IDO виділено 0,378% по 8 центів також, 30 мільйонів токенів. Розлок є такий самий, як і на пресейлі. На продажу на площадках DEX Liquidity виділено 0,63% по 15 центів так само. І на Liquidity Swap виділено 378% по 15 центів, це 30 мільйонів токенів. На нагороду за фармінг виділено 0,315%, 25 мільйонів токенів. На airdrop виділено 0,1575%, це 12 мільйонів 500 тисяч токенів. Розлок відбуватиметься 10% на перший день після лістингу та 10% впродовж 9 місяців. І саме цей варіант нас цікавить, і про нього я сьогодні докладно розповім у цьому відео. І на реферальну програму, як ми бачимо, виділено 0,09375%, це 7 мільйонів 500 тисяч токенів. Ну і так далі. Кому цікаво почитати більше, я залишу всі посилання в описі. У них вже реалізовані P2P платформа, свапалка, гаманець і медіаплатформа, якими вже ми можемо користуватися.
Проект має дуже відомих партнерів, як ви можете бачити це на екрані. Добре, перейдемо до головного. Нас цікавить безкоштовна роздача цих токенів CVL. І що ж для цього треба зробити? Отже, за прості виконання завдань в Telegram-боті нам нарахують до 500 токенів, що дорівнює приблизно $10. Плюс є реферальна програма. Все дуже схоже по аналогії з проєктом Кайф. Хто не знає, що це за проєкт, який теж роздає безкоштовно свої токени, може подивитись в мене відео, підказка буде зверху. Окей, до справи. Переходимо за посиланням в Telegram-бот, натискаємо «Розпочати», вибираємо мову. На жаль, української поки немає, тому я оберу польську. Тиснемо «Дивитись відео». Дивитись його не обов'язково. Натискаємо на «Отримати CVL безкоштовно». Бачимо завдання, виконуємо їх. Підписка на канал, залишити реакцію на пост, приєднатись до чату. Натискаєте, що ви не робот. І тут у чаті потрібно написати повідомлення. Привітатись і написати, чому ви обрали цей проект. Ну, наприклад, «Привіт, обрав проект, бо сподобався гаманець». Переходите в бота і тиснете далі. 100 токенів вже маємо. Щоб отримати ще більше, тиснемо далі і отримуємо нові завдання. Потрібно підписатись на Twitter, зробити ретвіт закріпленого посту і написати твіт про проект, згадуючи його через равлика. Надсилаємо лінк на ретвіт і далі. Далі бачимо інші завдання: підписка на Discord, Instagram, лайк і комент на постах. І репост цього посту в сторіс з відміткою. Тиснемо далі і відправляємо лінк на сторіс. Це всі завдання, які є, за виконання яких дають 500 токенів. Натискаємо далі і отримуємо лінк для запрошення своїх рефералів. Висилаємо цей лінк друзям і отримуємо ще більше токенів. Можна натиснути на мій профіль і побачити, скільки токенів є у вас на балансі. Доступних для виводу поки що, як ми бачимо, немає. Вони будуть доступні при лістингу 10% і потім поступовий буде розлок. Виглядає цей проект дуже перспективно, тому робимо, щоб потім не шкодувати. Ми можемо також встановити гаманець, зробити це заздалегідь, щоб він просто у нас був.
Скачали, відкриваємо. Перейти в CVL Wallet, створюємо гаманець, приймаємо всі угоди, створюємо фразу для доступу гаманця, яку треба зберегти і нікому не показувати. Все так само по аналогії з іншими гаманцями. Зверху у мене буде гайд, як встановити гаманець Trust Wallet, якщо ви, можливо, не розумієте, як це робити. Подивіться це відео, і вам все буде зрозуміло. Все, ви можете використовувати цей гаманець. Тепер у вас є встановлений гаманець, і коли почнеться розлок токенів, то сюди можна буде вивести ваші токени з Telegram-боту. Дякую за перегляд відео. Пробуйте, не витрачайте жодної можливості заробити. Підписуйтеся, далі буде. Па-па.